Друзі, всім привіт! Аврора дивує нові цікаві надходження, тази, кошики, електрика, гаманці. Запрошую до перегляду. Набір для творчості, алмазна мозаїка. В асортименті різні тваринки, квіти п'ятдесят дев'ять гривень. Набір заколок для волосся, олені ріжки з ягідками дві штуки шістдесят дев'ять гривень. Новинка маса для ліплення в пакеті, тваринка і різні кольори двадцять дев'ять гривень. Цікава новинка, розмальовка водна, Додо, Пес Патрон вісімдесят вісім гривень. Набір маркерів двохсторонніх дванадцять кольорів сто дев'ятнадцять. Брелок для ключів пухнастий, іграшка з ніжками. В окулярах є різні кольори тридцять чотири гривні. Новинка в Аврорі набір троянд декоративних з милом в наборі чотири штуки. Біло-рожевий колір, різні кольори сорок дев'ять гривень. Набір троянд декоративних із мила дванадцять штук, коробці сто дев'ять гривень. Чудова новинка, ручка кулькова з пухнастим помпоном, вушка з блискітками, різні кольори тридцять чотири гривні. Підстругачка канцелярська з контейнером, єдиноріг п'ятнадцять. Новинка, набір маркерів текстових, кольорових шість штук, шістдесят дев'ять гривень. Набір маркерів текстових котик в наборі шість штук, сімдесят сім гривень. Класнюча новинка, ручка кулькова з м'якою фігуркою, котяча лапка двадцять дев'ять гривень. Набір канцелярський, коректори стрічкові дві штуки, плюс ніж тридцять дев'ять. Ніж канцелярський міні, вушка тридцять чотири гривні. Блокнот А п'ять, серія Little Pony, сорок аркушів, шістдесят чотири гривні. Блокнот дитячий плюшева обкладинка, тваринка вісімдесят аркушів, сто дев'ять гривень. Блокнот А п'ять, дитячий, пухнастий звір, вісімдесят аркушів, різні кольори, сто дев'ятнадцять гривень.
Блокнот А сім на спіралі з принтом аніме шістдесят аркушів двадцять дві гривні. Блокнот А сім на спіралі з декором кролик вісімдесят аркушів двадцять дев'ять гривень. Блокнот-калькулятор на спіралі дитячий сто шістдесят дев'ять. Блокнот три Д на спіралі А шість, різні малюнки двадцять дев'ять гривень. Дошка дитяча для малювання з маркером, рожевий, блакитний колір двадцять сім гривень. Гарна новинка, набір намистин для створення прикрас Craft Time двадцять дві гривні. Набір намистин для створення прикрас, червоний колір, в асортименті тридцять чотири гривні. Новинка, набір паличок для рукоділля, дерев'яні, кольорові сорок дев'ять. Набір намистин для створення прикрас, перлинки різні, розміри тридцять чотири гривні. Набір намистин для створення прикрас кільця тридцять чотири. Набір намистин для створення прикрас три кольори тридцять чотири гривні. Знову на полицях набір резинок для плетіння браслетів в контейнері сто сорок дев'ять. Набір для створення прикрас двісті дев'яносто дев'ять гривень. Лист для рукоділля Фраміра чотири Craft Time, блискучі різні кольори дев'ятнадцять гривень. Стрічка декоративна для подарунків, текстильна з написами три метра тридцять чотири гривні. Стрічка для рукоділля мереживо Craft Time, різні кольори двадцять чотири. Стрічка репсова для рукоділля вісімнадцять метрів двадцять дев'ять. Стрічка декоративна мішковина, блакитний рожевий колір двадцять чотири гривні. Набір для створення прикрас намистини в контейнері двісті сорок дев'ять.
Набір резинок для плетіння браслетів в контейнері сімдесят чотири гривні. Набір тіста для ліпки, шеф-кухар, сендвічі сто шістдесят дев'ять гривень. Набір іграшковий для виготовлення фігурок з аквагелю сто сорок дев'ять гривень. Набір тіста для ліплення вісім кольорів сто двадцять дев'ять гривень. По акції набір тіста для ліплення Ловін тридцять кольорів вісімдесят вісім. Гарна новинка нічник лед мережі з кнопкою Луна, куля, два режима вісімдесят вісім. Знову на полицях ліхтарик лампочка на батарейках Луна зі шнурком вісімдесят вісім. Патрон цоколь, коси на стіну, чорний колір тридцять дев'ять. Трійник електричний, білий колір двадцять дев'ять гривень. Розгалуджувач електричний на дві розетки, шістнадцять ампер, білий колір сімдесят чотири. Патрон електричний пластик із гайкою Е двадцять сім двадцять дві гривні. Розгалуджувач електричний на три розетки, шістнадцять ампер, білий колір вісімдесят вісім. Ліхтарик-вимикач на батарейках магнітний, Луна п'ятдесят дев'ять. Коробка розподілительна, герметична, квадратна сорок дев'ять. Цікава новинка, іграшка сюрприз колекційний, Toy Toys, Майкікі триста дев'яносто дев'ять. Чудова новинка, набір сюрпризів подарункових, Лавін, Лол Сюрприз, дванадцять штук в упаковці, двісті дев'яносто дев'ять гривень за набор. Новинка ліхтарик дитячий іграшковий з проекцією п'ятдесят дев'ять. Велика знижка, лялька у сукні, в коробочці з аксесуарами п'ятдесят дев'ять гривень, коштувала сто двадцять дев'ять.
Іграшка сюрприз з колекційною фігуркою Фуглер сто дев'яносто дев'ять. Фігурка брелок колекційний з тумблі шістдесят дев'ять гривень. Гарна новинка іграшка антистрес, тянущийся, серія фруїд чотирнадцять сантиметрів сто сімдесят дев'ять. Класнюча новинка і зараз акція, іграшка м'яка, той тойс, пончик двісті сорок дев'ять, коштувала двісті дев'яносто дев'ять. Класнюча новинка іграшка м'яка, крокодил з капібарою двісті дев'яносто дев'ять. Набір для творчості розфарбуй та купай тваринки сто двадцять дев'ять. Набір ігровий, каса, гроші, карточки сімдесят сім. Іграшка дитяча Infinity Надо Дзіга двісті сорок дев'ять. Іграшка дитяча тягучка Той Тойс, змія вісімдесят вісім. Цікава новинка, набір для творчості Данко Тойс, кристали двісті дев'ятнадцять. Знову на полицях пляшечка дитяча з наліпками, стразами, декоруй сам двісті дев'яносто дев'ять. Набір ігровий для розкопок Данко Тойс сто дев'яносто дев'ять. Конструктор дитячий Щаслива Різдва двісті двадцять дев'ять. Гарна новинка, іграшка дитяча, пластик, мікрохвильовка. Є різні кольори двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір косметики дитячий з аксесуарами, рюкзачок дев'яносто дев'ять. Класнюча новинка, гаманець жіночий, яка шкіра, складний на кнопці, з китицею, золотистим сердечком, декор сімдесят сім гривень.
Шикарна новинка косметичка жіноча, текстильна, кольорова з ручкою, є різні кольори, зелений, рожевий, сто шістдесят дев'ять гривень. Гарна новинка гаманець жіночий, яка шкіра на блискавці, з хвилями, білий, чорний колір сто двадцять дев'ять. Сумка жіноча, яка шкіра, класична, з золотим декором, є дві ручки, чотириста дев'яносто дев'ять. Сумка жіноча, яка шкіра, однотонний колір, чорний, двісті дев'яносто дев'ять. Сумка жіноча, яка шкіра, з декоративною строчкою, є рожевий, блакитний колір під джин, сто дев'яносто дев'ять гривень. Гарна новинка гаманець жіночий класичний, яка шкіра на блискавці. В асортименті колір сто дев'ять гривень. Косметичка жіноча текстильна на блискавці з принтом вісімдесят вісім. Косметичка молодіжна, пухнаста з дизайном тваринка вісімдесят вісім гривень. Рюкзак молодіжний, текстильний, з цікавим принтом. В асортименті є різні кольори: білий, рожевий, жовтий, чорний, двісті сорок дев'ять гривень. Кошики для зберігання, пластик прямокутний з кришкою, зелений колір сто дев'ять. Знову на полицях відро для сміття пластик з поворотньою кришкою, ротанг на п'ять літрів вісімдесят вісім.
Відсотків менше. Пружний поролон не кришиться, а зносостійка фібра довго. Коли вдома файно.
Кошик для зберігання пластиковий прямокутний з ручками, білий, сірий колір п'ятдесят дев'ять. Органайзер для дрібничок Сандей на п'ять відділень, пластик сорок дев'ять.
Новинка набір скребків кухонних металевих триста шістдесят п'ять. В упаковці три штуки двадцять дві гривні. Набір шкребків металевих для кухні триста шістдесят п'ять, чотири штуки двадцять дев'ять гривень. Ківш пластиковий Ідея, лідер один літр з мірною шкалою, сірий блакитний колір дев'ятнадцять. Набір скребків кухонних п'ять штук, різні кольори п'ятнадцять гривень. Знову на полицях швабра з одинарним віджимом триста шістдесят п'ять, сто сім сантиметрів, сто вісімдесят дев'ять. Совок з довгою середньою ручкою. Колір в асортименті тридцять дев'ять гривень. Кошик для зберігання без кришки Діомедіа, об'єм один і два літра, двадцять дев'ять. Органайзер для дрібничок, пластик плюс бамбук, п'ять відділень, білий, чорний колір сто сорок дев'ять гривень. Миска таз, пластикова кругла, незабудка на п'ятнадцять літрів, сто дев'ять гривень. Будь ласка, підтримайте лайком та підпискою. Бажаю всім мирного неба, добра, любові. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.